Startup Builder – це компанія, яка має якусь інфраструктуру, якісь додаткові ресурси, типу smart money, трошки більше, ніж консультація, реально якісь практичні речі, які закривають якісь потреби бізнесу, наприклад, це там legal, фінанси, бухгалтерія, якісь, можливо, системи внутрішніх там продуктів, аналітики, на якому можна це добудувати і так далі. Ось, яка допомагає стартапу швидше запуститися, знімаючи частину роботи, коли там фаундер може займатися бізнес-моделлю. Модель студії в тому, що вона займає доволі високий відсоток, ну, зазвичай це більше половини відносно того, коли це венчурні фонди, але при цьому шанси на успіх значно більші, тому що велику частину бізнесу за тебе закриває теж студія. Це не просто гроші, не просто там консультації чи щось типу того, а якісь реальні речі, які допомагають тобі успішно будувати бізнес. Чому я кажу, що в нас трошки не зовсім так? Тому що загалом спочатку була Tonti Laguna Mobile, це компанія, якраз вона і зараз є, і там я теж C E O, яка от робить мобільні застосунки, все інше. І, відповідно, ми під розвиток цієї компанії збудували багато інфраструктурних речей.